Бажаю здоров'я! Мій позивний ТЕТ, я оператор БПЛА третього батальйону чотириста одинадцятого полку «Яструби», і моя робота заключається у виявленні, знищенні особового складу противника, його техніки та складів Б К. Мій екіпаж неодноразово вже виявляв та знищував штурмові групи противника, які намагалися пролізти до позиції нашої піхоти, але це в них не вдавалося через наші скиди, що є на даний момент одним із самих ефективніших способів ураження противника або його каліцтва для подальшого виявлення інших груп, які будуть його евакуювати, і вбивання їх так само. Але якщо ви вважаєте, що робота оператора БПЛА – це сидіти в теплому бліндажі, попиваючи кофійочок в безпеці, ви дуже сильно помиляєтесь. Тому що дуже часто доводиться і ходити в сірі зони, забирати дрони. Особисто мені доводилось ходити за дроном і до позиції нашої піхоти, так як через технічні несправності він просто не міг вернутися. А дрони коштують дуже дорого, і ми не можемо дозволити собі неефективне їх використання. Так як залишитись без борта – це все одно, що залишити нашу піхоту без очей, без прикриття, і противник цим дуже швидко буде користуватися. Тому ми потребуємо допомоги в закупівлі дронів для знищення ворога. А також я хочу наголосити, що противник ефективно використовує дрони так само, як і ми. Тому або він закриє наше небо, або ми. Слава Україні!
Героям слава!